Друзі, вітаю! З вами AUTOimportTZ. Сьогодні хочу вам показати ще одного бе вісім Passat, який до нас приїхав. Він у нас в чорному кольорі. Я не можу обійти стороною ці титанові диски, ви самі бачите, вони прекрасні. Відразу бачимо, у нас є електрорегулювання дзеркал, авто в універсалі. Це у нас е, дизельний двигун один і шість літра. Бачимо, у нас є технологія Blue Motion. Авто, звичайно, з оригінальним пробігом. У нас пробіг складає сто дев'яносто шість тисяч кілометрів. Останній технічний огляд авто проходило на сто вісімдесят шість тисячах кілометрів. А ще перед цим на сто шістдесят шести тисячах було замінено ГРМ, помпу та ролики, ремінь генератора та ролики, масло і всі фільтри. Тож, авто у нас повністю обслужене, як ви розумієте, робити нічого з ним не треба. І, звичайно, авто у нас пробивається по всіх базах. Так, давайте з вами заглянемо, що у нас діється всередині. <clears throat> Так. Авто у нас в дуже гарному стані, візуальному та й, в принципі, в технічному. Як я вже казала, все у нас зроблено. Давайте почнемо з сидінь. У нас сидіння в тканині. Вони всі дуже гарні. Я би навіть сказала, ідеальні, тому що вони не те, що без пошкоджень, вони без жодної плямки. Так, ще сидіння у нас ергокомфорт, самі розумієте, комфортно. Так, у нас по вильоту сидіння регулюється вручну, по висоті також вручну, а от спинка у нас регулюється електро. У нас є електрорегулювання. На дверній карті у нас є чотири електросклопідйомники, є електрорегулювання, підігрів дзеркал, є у нас кнопка, яка відкриває багажник. Ну і також, звичайно, блокування замків. Давайте будемо заводити автомобіль. Так, завелося одразу, все прекрасно працює. Маємо мультифункціональне кермо. Воно у нас є отут керування бортовим комп'ютером, і тут у нас є адаптивний круїз-контроль. Так, є у нас автоматичні датчики світла. Так, є автоматичні датчики дощу, звичайно. На панелі маємо вставку таку гарну. В принципі, як і на дверях. Так, дуже гарно виглядає. Бортовий комп'ютер у нас українською мовою. Так, і ось ви бачите наш пробіг. Давайте поглянемо до мультимедії.
Так, у нас одразу бачимо, є система старт-стоп. Ось вона так. Глянемо, що у нас по налаштуваннях. У нас є датчик тиску в шинах, освітлення, асистент освітлення, освітлення салону. Так, адаптивний круїз-контроль, я вже казала вам, асистент контролю дистанції попереду, розпізнавання втоми водія. Також є так, паркування і маневрування. У нас є, так, у нас є асистент паркування. Ну, не саме паркування, звичайно, але теж гарна річ. І бачимо, у нас є передні і задні парктроніки. <clears throat> Так, давайте ще поглянемо на сервіс. Ось наш ВІН-код. Так. У нас все прозоро, ви можете перевіряти і не хвилюватися. У нас навігація є в цій мультимедії, наше місце розташування, все досить швидко працює, бачите, карти всі чіткі, все гарно. Що ж, Apple CarPlay, Android Auto, і Bluetooth і так далі. Тут маємо нижче дванадцятивольтову розетку. А тут у нас вихід ю ес бі і ау екс. Угу. Що ж, далі у нас є трьохзонний клімат-контроль. Бачимо, все виводиться на екран. Так, і все у нас працює. Прекрасно. Тут що у нас ще є? Ручні гальма, підстаканник, як я вже казала, автоматична коробка передач. Мені здається, я про це забула згадати. А, ну, нічого, виправилася. Так, тут маємо освітлення. Все у нас працює. Є тут у нас ще один бардачок. І тут лампочка працює, і дзеркальце маємо. Тут так само все працює. Ще заглянемо в бардачок. Він у нас, звичайно, з охолодженням. Тут маємо сервісну книжку автомобіля. За бажанням можемо оглядати. Йдемо до задньої частини.
Так, маємо електросклопідйомник на дверній карті, так. Ось наші сидіння, як я вам вже казала, вони просто в чудовому стані. Є у нас третій підголівник задній, є у нас підлокітник з підстаканником. Звичайно, система кріплення Isofix. Ну і на передніх сидіннях маємо кишеньки. Ну, так, тут у нас виведення нашого клімат-контролю. <clears throat> Йдемо до багажника. Так, в багажнику маємо поличку з подвійним режимом. У нас спинки задніх сидінь складаються усі. Ось тут бачимо, і тут у нас також є кнопочки. Ще можемо заглянути з цього боку. Заблоковані вікна. І сидіння пасажира у нас також має по висоті ручне регулювання, що дуже комфортно. Є, так. Все у нас в чудовому стані. Що ж, давайте поговоримо з вами про ціну. Ціна такого автомобіля у нас складає чотирнадцять тисяч дев'ятсот доларів. Авто в дуже гарному стані. За бажанням, звичайно, ви можете самостійно в цьому переконатися. Також за бажанням авто можна перевірити на ес те о. Тому заходьте до нас в AUTOimportTZ, оглядайте цей автомобіль, можливо, він вам сподобається і він чекає саме на вас. Також не забувайте, що у нас досить великий автопарк, і ви можете знайти тут автомобіль на свій смак. Також ще що хочу додати, що у нас не лише можна придбати автомобіль на ем, нашій стоянці, а також ми можемо автомобіль пригнати під замовлення. Тому звертайтеся, завжди будемо раді вас бачити у нас. Усім гарного дня, до зустрічі в AUTOimportTZ.